Е, дивись, С Т З це службовий транспорт, О Т З це особистий транспортний засіб.
Мгм.
Це щоб ти знав собі, якщо хтось буде казати, чому на О Т З їздим, то це а, на особистому.
Мгм.
Щоб ти знав.
Мгм.
О, Віка, привіт.
Звісно, вибачаюся. Ем, Вася,
Да.
а можеш, будь ласка, мене розблокувати в Діскорді?
О, сорі.
М?
Те, а де ти?
Ні-ні-ні, та зайди м, в розмову зараз. В розмову зайди, в розмову. І натисни так на мій профіль, або повідомлення, та та <clears throat> Відправ мені щось. Ні, ні, відправ мені щось.
А, вона тип хоче провірити, щоб без <laughs> цього її не спамили. Ладно. Тепер я тобі без... А, ладно. Все одно можу тобі писати.
Або зараз спробую. Все, дякую.
Мгм.
Так, продовжимо.
Ох, якби ж зуби так не боліли, давай.
Е, продовжимо. Заборони під час е, розвідки, можеш сказати. Там їх чотири.
Е, е, порушувати правила дорожнього руху лише при погоні можна.
Угу.
Е, розкривати ціль та методи своєї діяльності заборонено. Е, і знаходитись під час розвідки без е, робочих.
А виходити з С Т З?
А, четверте, це там.
Дозволено?
щ- та, ні, ой, ви- ну, виходити з С Т З без вагомої не дозволено.
Добре.
Тобто це виходить так, що розкриваємо особистість.
Тепер давай коди тен коди. десять чотири.
Е, Це, ну, блін, е, плюс-плюс називається, хотів сказати. Е, ну, позитивна відповідь.
Угу. Зрозумів, так точно прийняв. Можна так сказати.
Да.
Добре. десять тридцять чотири.
На помощь.
десять п'ятдесят.
Потрібна допомога. Е, як? Ще раз вибач.
десять п'ятдесят.
десять п'ятдесят?
Угу.
Е, Це щось із е, продовженням.
Такого коду нема.
Був у. А, я пом... а, це десять п'ятдесят один, це продовження. Ой, це, це коротше, з З С У ще.
Ну це, це З С У.
Я, sorry.
А десять двадцять.
десять двадцять це місце розташування. Ну, типа, де ти знаходишся.
Угу. Добре. Скажи, будь ласка, тепер я називаю. Називаю, що код означає, а ти кажеш, що це за код. Поняв?
М,
Стан стабільний.
Код один.
Загальна тривога.
один. три, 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 третій.
Загальний збір складу.
п'ять. Код п'ять.
Збір окремих підрозділів.
Код шість.
М, Військовий або надзвичайний стан.
Код чотири.
Порушник на Г У С Б У або в Г У С Б У.
Код два.
Добре. Скажи, будь ласка, коди контррозвідки.
Ну, там всього-навсього їх три. Це коли ми виїжджаємо у розвідку, продовження і закінчення. Вони так і йдуть по очередності один, два, три.
Добре. Дальше. Дальше, дальше. Процесуальні дії. Правила затримання по орієнтуванні. Це я мушу тобі розказати. Ну і ти також маєш це розказати. А, так, дивись.
Розказують, так?
Да, да, розказуй.
Ну, зупиняємо транспортний засіб е, за якесь порушення.
Угу.
Потім ми представляємось, тобто я е, старший сержант е, Кудан Василь, такий-то, такий-то. Е, там, е, і е, називаємо причину зупинки, е, просимо паспорт на перевірку, е, потім е, перевіряємо у базі розшуку, е, повідаємо, повідомляємо, якщо в розшуку, то людині права та обов'язки і
Угу.
Е, Встановивши, даємо людині розшук і штраф.
Угу. Добре.
А, ну, останнє це вже відвозимо в К П З.
Добре. Я не знаю, де ти би мав прочитати облава на центральний ринок. Де би ти це мав взяти? Мені інтересно. Де ти би мав таку інформацію взяти?
Ну, це може як просто по орієнтуванню.
Ну, я тобі просто зараз зачитаю. Е, Загальні правила, мінімальна кількість на облаву — це чотири особи. У кожному автомобілі повинно бути хоча б одна, одне вільне місце для порушника. Повинен бути один доброволець, який зніме форму та буде працювати як покупцем, тобто під прикриттям буде. На дії від покупця покупець завжди повинен вести відеофіксацію, доповідати в рацію про намет та його номер та в якому стороні він знаходиться. Після покупки зброї дістаємо з інвентарю її та перезаряджаємо. Перед покупкою приватної зброї не повинно бути. Також обов'язки бійців під час облави — дотримуватись субординації під час затримання, правильно послідовно затримати процесуальні дії проти порушника, не забути зачитати Міранду людині. Та не, коли ми вже адвоката визвали, у нього при умові дві хвилини на відповідь, три на приїзд. Відкривати вогонь по людині без вагомої причини заборонено, наводити зброю на людину без вагомої, стояти А Ф К або спати забороняється, хамити, неповажно ставитись до людини, покидати центральний ринок без вагомої, затримувати людину без вагомої, також затримувати особу, яка прола, яка ж хрінь, хто це писав, яка продає зброю, при цьому має дозвіл на продаж, зберігання незаконної зброї. Поняв?
Да.
Хорошо. Тепер, тепер, тепер. Тепер, тепер, тепер. Ти це все вроді мені облаву здав, процесуальний здав, статут здав, кодекс здав, спецслужби. Таке. І що таке? Контррозвідка і діяльність здав. Мов, все.